Ось як ваші тренування впливають на ваш графік корму. Зв'язок між фізичною активністю та травленням, як тренування впливають на ваш кишечник. Всі ми знаємо, що правильне харчування – основа здоров'я. Але чи замислювалися ви коли-небудь про те, як на ваш кишечник і процес травлення впливає фізична активність? Зазвичай ми фокусуємося на користі тренувань для серцево-судинної системи, м'язів і загального тонусу організму, але вплив на роботу кишечника часто залишається в тіні. І це велика помилка. Як людина, яка роками займається спортом і постійно стежить за своїм харчуванням, я можу з упевненістю сказати, зв'язок між тренуваннями і травленням – це не просто цікава наукова гіпотеза, а цілком відчутний ефект, який впливає на наше самопочуття і навіть на якість життя. Чому фізична активність важлива для травлення? Недавні дослідження, зокрема ті, що згадані в Journal of Nutrition, підтверджують те, що багато хто з нас вже інтуїтивно відчувають, фізична активність прискорює проходження їжі через травну систему. Це відбувається з кількох причин. По-перше, рух стимулює перистальтику, хвилеподібні скорочення м'язів кишечника, які проштовхують їжу по травному тракту. Чим активніше ви, тим інтенсивніші ці скорочення. По-друге, фізична активність покращує кровообіг, в тому числі і в кишечнику. Це забезпечує краще надходження кисню і поживних речовин до тканин кишечника, що сприяє більш ефективній роботі травних ферментів. Особисто я помітив, що після інтенсивного тренування, особливо після кардіонагрузок, процес травлення прискорюється. Це проявляється в більш регулярному стільці і відчутті легкості в животі. При цьому важливо розуміти, що не всяка активність однаково корисна. Що краще, легка активність або інтенсивні тренування? Як показує дослідження, легкі фізичні навантаження, такі як ходьба або йога, можуть прискорити травлення приблизно на 30%. Це величезний ефект, який можна отримати, просто додавши трохи руху в свій повсякденний ритм життя. Я часто рекомендую своїм клієнтам починати з коротких прогулянок після їжі. Це не тільки допомагає травленню, але й сприяє розщепленню жирів і покращує загальне самопочуття. Однак, що стосується інтенсивних тренувань, тут потрібно бути обережним. Відразу після їжі інтенсивні фізичні навантаження можуть призвести до спазмів шлунка, здуття живота і навіть нудоти. У цей момент організм зайнятий перетравленням їжі, і додаткове навантаження на травну систему може викликати дискомфорт.
Я раджу своїм клієнтам витримувати перерву від 30 хвилин до години після їжі перед початком інтенсивного тренування. Але це не означає, що тренування після їжі повністю виключені. Повільна 15-хвилинна прогулянка після тренування може бути корисною, навіть навпаки, вона допомагає травленню та покращує кровообіг у кишечнику. Клітковина, пробіотики та інші фактори. Важливо розуміти, що фізична активність – це лише один з факторів, що впливають на травлення. Ключову роль відіграє і харчування. Вживання достатньої кількості клітковини – це основа здорового кишечника. Клітковина не тільки прискорює проходження їжі, але й живить корисні бактерії в кишечнику, покращуючи мікрофлору. Я часто стикаюся з тим, що люди недооцінюють важливість клітковини у своєму раціоні. Багато американців, як наголошується в дослідженні, не вживають в їжу достатню кількість клітковини. В цьому випадку добавки з клітковиною можуть бути корисним доповненням до раціону. Не варто забувати і про пробіотики, корисні бактерії, які підтримують здоров'я кишечника. Продукти, багаті пробіотиками, такі як йогурт, кімчі та мариновані овочі, можуть значно покращити травлення. І, звичайно ж, не варто забувати про інші фактори, таких як сон і рівень стресу. Поганий сон і сильний стрес негативно впливають на мікробіом кишечника і травлення. Регулярні фізичні вправи, повноцінне харчування і достатній сон – це не тільки основа здоров'я, але й ефективний спосіб зниження стресу. Мої особисті рекомендації. Виходячи зі свого досвіду та наукових доказів, я можу дати кілька практичних рекомендацій. Додайте трохи руху у свій день. Навіть короткі прогулянки після їжі можуть значно покращити травлення. Не перевантажуйте травну систему відразу після їжі. Витримуйте перерву від 30 хвилин до години перед інтенсивними тренуваннями. Вживайте достатню кількість клітковини. Включіть у свій раціон фрукти, овочі, цільні зерна та бобові. Підтримуйте здорову мікрофлору кишечника. Вживайте продукти, багаті пробіотиками, або приймайте пробіотичні добавки. Слідкуйте за своїм сном і рівнем стресу. Регулярні фізичні вправи, повноцінне харчування і достатній сон допоможуть вам впоратися зі стресом і поліпшити загальне самопочуття. Прислухайтеся до свого тіла. Кожен організм унікальний, і те, що підходить одній людині, може не підійти іншому. Експериментуйте і знайдіть те, що найкраще підходить саме вам. Укладення. Зв'язок між фізичною активністю і травленням – це важливий аспект здоров'я, який часто залишається в тіні.
Додавання регулярних фізичних вправ у свій спосіб життя, правильне харчування та турбота про свій сон та рівень стресу – це ключ до здорового кишечника та загального самопочуття. Пам'ятайте, що турбота про свій кишечник – це інвестиція в своє здоров'я і якість життя.